Я заздрю тим людям, які хочуть проживати драми, мелодрами, скандали, інтриги, розслідування, щоб в їхньому житті було дуже багато емоцій. Я їм чесно заздрю, бо того, що я не знаю, звідки в них на це все є енергія. Тому що в мене на вихідних була одна ситуація, через яку я перехвилювалась, просто трошки перехвилювалася. І я сьогодні така ходжу цілий день, я хочу спати, я просто як вижатий лимон. Мені треба, щоб все було рівно, спокійно, стабільно, без ніяких мелодрам. Щоб таким займатися, щоб таке любити, треба або себе дуже сильно не любити, або драми дуже сильно любити. І ще треба мати дуже сильну нервову систему, стабільну. Того, що моя, з моєю нервовою системою, в мене вона потаскана, як стара повія. Ну, типу, я би цього не витримала, чесно. І знаєте що? Я, до речі, тепер почала розуміти жінок, які виходять заміж за старих, старших, не будемо казати старих, старших чоловіків. Це дуже зручно. Коли тебе життя тако трохи потаскало, це зручно. Він собі сидить, в нього все спокійно, стабільно, в тебе все спокійно, стабільно. Ви собі зранку читаєте газету, потім йдете собі поплавати в басейн, потім приходите додому, їжте, потім йдете десь прогулятися, випити каву. Просто прекрасно. Тому, любі друзі, висновок наступний. Бережіть свою нервову систему. Вона в вас одна.